Жили були на світі дві подруги. Одна красива, а друга добра. Доля врівноважила їхні шанси, але це для казки, а життя просто оселило їх поруч чи стикнуло за однією партою чи в одну пісочницю. Тобто зв'язок був давнім і тривалим, що не уможливило потрапляння туди якоїсь іншої персони. Вони завжди були разом. Разом ходили в школу і на гурток рукоділля, не любили фізкультуру і дивилися одне і те ж по телевізору. Їхній світ був одноманітним, тому й вони не бачили причини, чому мають не дружити. В юнацький період їхня дружба була взаємовигідна, бо добра подруга ділилася речами і косметикою, а красива приваблювала хлопців. Тому деякі браковані діставалися добрій в надії, що красива колись передумає. І ось настав момент, коли красива глянула направо, глянула наліво і не побачила біля себе достойного красеня. Але побачила, що добра подруга занадто щаслива з таким собі хлопчиною. А це, знаєте, було досить дивно спостерігати, бо цей неправильний не зник з лиця землі, а досить щасливо виглядає поруч з людиною, яка б мала підтримувати культуру сортування. Отже, красиво відчула чомусь себе зрадженою. Може, через те, що подруга не була такою ж нещасною.